Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! У кожного із вас є своя сім'я. Мама, тато, братики та сестрички. І я впевнена, що вони вас дуже люблять, а ви їх. Давайте сьогодні для вашої любої матусі зробимо сумочку. І для роботи нам потрібний картон кольоровий будь-якого кольору, два аркуша кольорового паперу на ваш вибір, клей олівець, простий олівець, ножиці та маленький прямокутничок жовтого кольору. Спочатку я взяла в мене рожевий аркуш паперу, ви можете обрати будь-який, і складаємо його навпіл по діагоналі. Тепер його потрібно розрізати по лінії згину. Тепер з кожного у нас вийшло такі два довгих прямокутничка, і з кожної прямокутничка нам потрібно зробити таку гармошку. Ми загинаємо такі смужечки, перевертаємо і ще раз загинаємо. Знову перевертаємо. І так ми продовжуємо до кінця нашого аркушу. Ми зробили таку гармошку. З другої частини, яку ми відрізали, також робимо гармошку. Таким же способом. У нас вийшли такі дві гармошечки, тепер ми їх складаємо навпіл. І між собою нам потрібно їх склеїти. Намастили і приклеїли. Тепер іншу частину складаємо навпіл. Я склеїла, такі в нас вийшли детальки. Тепер візьмемо ще один аркуш рожевого кольору, складемо тепер навпіл способом і розріжемо також по лінії згину. Беремо одну частину і складаємо її ще раз навпіл. Ми зараз зробимо ручки для нашої сумочки. Беремо простий олівець і тепер намалюємо такий великий полукруг. Трошки відступаємо від края, не домальовуючи до края, малюємо такий полукруг. Всередині ще один, поменше.
Тепер виріжемо. Ми вирізали дві ручки. Відкладемо трошки ручки наші і тепер беремо картон. Я обрала блакитного кольору, складаємо його навпіл, це буде наша сумка. Зігнули. Тепер відкриваємо, будемо збирати нашу сумочку. Візьмемо ручки спочатку і приклеїмо ручки всередину. Мастимо край з одного боку і з другого. І тепер приклеїли одну ручку. Тепер приклеїмо другу. Також мастимо край. І приклеїмо з іншого боку. Тепер беремо наші гармошки, які ми склеїли, і приклеїмо, намастимо один край. І тепер по краю нашої сумки всередині її приклеїмо. Притиснули. Беремо другу нашу гармошку і робимо так само. На другий край нашої сумки всередині приклеїли. Тепер мастимо інший бік нашої гармошечки. І з цього боку намастимо. І закриваємо нашу сумку та приклеїмо її з обох боків. Ось у нас така вийшла гарна сумочка. Давайте тепер її прикрасимо. Прикрасити сумочку можна будь-якими прикрасами, які вам подобаються. Я виріжу квіточки. Складаємо навпіл аркуш паперу, який у нас залишиться, половинка А4. І будемо зараз розрізати по лінії згину. Нам потрібно скласти два рази. І ще раз складаємо.
І тепер у нас вийшли такі два маленькі прямокутничка. Нам потрібно з них зробити квадратик. Для того, щоб зробити квадратик, ми загинаємо так от трикутником. І ця частина, яка в нас залишилася зайва, ми відріжемо. У нас вийшли такі два рівних квадратика. Тепер беремо один квадратик. У нас вже він загнутий з одного боку. Тепер продовжуємо загинати ще раз. І нам потрібно ще раз загнути, щоб вийшов такий трикутничок. Намалюємо пелюсточку на ньому. Ставимо крапочку з одного боку, навпроти неї ще з одного боку, і зверху посередині ще одну крапочку. І тепер від крапочки до крапочки малюємо пелюсточку. І тепер вирізаємо. Ми відкриваємо, у нас виходить гарна квіточка. З цього квадратика зробимо таку ж саму. І тепер ми вирізали такі дві квіточки, і тепер <clears throat> нам потрібно намалювати кружечок. Це серединка нашої квіточки. Невеликий кружечок вирізаємо. Тепер будемо збирати нашу квіточку. У нас квіточка буде об'ємна. Беремо одну квіточку, мастимо клеєм тільки всередині, нам не потрібно її мастити повністю. І приклеїмо збоку отаку квіточку. Тепер іншу, також тільки всередині. Тепер приклеїмо так, щоб пелюсточки не попадали один на одного, щоб вони закрили проміжок між пелюсточками, яку ми приклеїли спочатку. І тепер наклеїмо серединку. Можна простим олівчиком трошки розправити наші пелюстки, коли квіточка підсохне, щоб вона була така об'ємна. Ось така гарна сумочка вийшла. Ось така гарна сумочка в мене вийшла. Тепер ваша черга робити. До побачення, хлопчики та дівчатка.